Цікава така усвідомленість прийшла, що нас, як українців, да, взяли їх так, розкинули по всьому світу, як насіння. І ми починаємо доповнювати діаспору українців. Ми маємо заявляти про себе. Ми маємо об'єднуватись, комунікувати, допомагати один одному. Просто світові потрібно заявляти про нас, хто ми такі, чим ми займаємося, чим ми можемо допомогти, показати, що ми допомагаємо один одному, показати, як ми підтримуємо один одного, показати, що ми можемо дати не тільки європейцям, а всьому світу в цілому. Тому що кожен із нас може сяяти як кристалик, збирати навколо себе інших, допомагати і підтримувати. А багато хто просто закривається в собі та чекає, коли війна закінчиться, щоб повернутися. Але це вибір кожного. Я став на сторону відкритих людей. Я допомагаю людям створити додатковий дохід. Я відкритий для всіх комунікацій. Тому якщо ви відчуваєте, що вам цікаво співпрацювати зі мною, будь ласка, пишіть, пишіть в особисті. Я поки ще не на тому рівні, що ховатися, закриватися від когось, як це роблять деякі мільйонери, мільярдери. Я з вами. Я відкритий, я ділюсь тим, що маю, і допомагаю іншим. Тому welcome. Давайте шануватися, бо ми того варті.